Всім привіт, друзі! Вітаємо вас! Як ваші справи? У нас сьогодні відео про цукровий діабет. Марії цукровий діабет з 6 років, зараз нам 7, вже ми з ним живемо більше року. І в наших відео про цукровий діабет ви не знайдете трагедії, навпаки, підтримки. Сьогодні Марія йде на день народження. В наших відео цей діабетик ходить в басейн, на день народження, вільно в школу. Ви можете подивитися, як живе мама, в якої дівчинка з цукровим діабетом. Ми проживаємо в Італії. Італія повністю забезпечує от і до щасливе життя. Ця дівчинка дуже активна, тому в наших відео, на нашому каналі ви не побачите трагедії з цукровим діабетом, але лише правду. Плюс на ній стоїть же ж сенсор, і завдяки цьому цукровий діабет можна дослідити краще. А ми йдемо в ресторан їсти піцу, торт і пити щось без цукру. Напої лише без цукру, правда? Каже, всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі
Всім привіт! Радом вітати на нашому каналі.
і в новому відео. А це крот, який приносить фортуну. А там попереду ми припаркувались, дуже красива ялинка. Просто суперова.
І шишки є.
І шишки є. Так що всіх з наступаючими святами. Рухаємось далі, залишайтеся з нами. Так, ми прийшли 189. Інсулінова помпа чим класно, що не треба доставати інсуліни, шприци, а відразу отут раз собі програмуєш і все. Зараз ми її доколемо одиницю, бо це вона там щось у бабушки з дідушкою покушала. Діти грають. В общем, вже колю одиницю і на піцу нам треба теж нормально вколоть. Скільки сьогодні 27 грудня, Різдво в нас вже пройшло. Ну, Різдво має бути щодня і пам'ятати маємо. Це різдвяна зірка. Їх продають, вирощують саме на Різдво. Але вони потім і пропадають дуже швидко. Рідко в кого залишаються. Колір неймовірний. Вчиться відкривати подарунки.
Можна замовити справжній стейк. З різних частин корови. Скільки коштує, не видно. Коли працювала в Києві в ресторані, там теж практикували такі стейки з різних частин корови, вирощеної спеціально. Бар Тайм-аут. Тут, до речі, поруч є зупинка, і хто приїздить на Базилікату, саме в нашу місцевість, то зупиняється тут. Тут ще й фотозона обалденна. Як зустрічає? Проважають, зустрічає, там зупинка. Коли приїздила моя сестра, ми сюди заходили попити каву. Коли їхала додому, ми сюди заходили попити каву. Коли моя кузіна приїхала вперше, її зустрічали саме тут. Тому я думаю, багато для кого бар Тайм-аут, ну тут і піца, і ресторан, і бар. Я думаю, багато тут українців, які подивляться і скажуть, а ми там були. А тут фотозона прикольна. Прибігла Марія перед цим вже знервована, подали піцу. А їй, коли вона ставить інсулін, треба зачекати 10 хвилин. Чи це шприц-ручка, чи це інсулінова помпа, 10 хвилин ми чекаємо, щоб воно почало діяти. Потім, коли діабетик починає їсти, то інсулін починає діяти, а цукри не летять вище криші. Отак якось спочатку інсулін іде в дію, а потім вже їжа. Тільки що прибігла там трішки знервована, тому що 10 хвилин треба чекати, але нічого страшного, це по-перше. А по-друге, перед цим вона була у бабушки з дідушкою, з'їла солодкого, і в неї зараз 200, на жаль. Але нічого, все виправиться, все буде добре, ми спокійні, тому що є сенсор і інсулінова помпа.
Рухаємось далі. Сьогодні відео отак от про діабет, але без трагедії. Тут ви побачите в моїх відео лише підтримка і те, що можна жити, якщо це все забезпечується тими технологіями, які є. Навіть ті, хто проживають в Італії, я зустрічала діабетиків. Після 10 років, там 12 років дуже важко поставити інсулінову помпу, тому що це на животику весь час щось стоїть, залишає плями, це проводок, да, є безпровідні. Але в нашому районі безкоштовно от від Medtronic. І він такий величенький. Зустрічала жінку, яка в 50 років поставила інсулінову помпу, користувалась вже 3 роки і була дуже задоволена. Не знаю, от вона була на шприц-ручках довгий період, потім поставила інсулінову помпу і каже, нема проблем, це найкраще, що можна використовувати. Тому саме небезпечний період – це підлітковий період. Особливо, коли діти в 10-12 років самі про себе дбають, самі вираховують, скільки треба поставити інсулін, самі ставлять собі інсулін. Батьки розслабляються. Батьки дуже багато не обізнані. Я знаю таких батьків, яких діти хворіють цукровим діабетом, вони не вміють вираховувати карбоїдрати. Діти на шприц-ручках, це дуже важливо. На інсуліновій помпі можна махнути рукою і подобавляти. Плюс інсулінова помпа допомагає, додає інсулін, коли бачить, що підвищується цукри в крові. А от на шприц-ручках не так. І от батьки, розслабившись, я зустрічала батьків, яких діти хворіють цукровим діабетом по 5 років, да? Там от, оце такі буду навіть називати роки, да? Там з 8 років і от, да, до 14 років батьки не вміють вираховувати, діти цим займаються самі. В 16-15 років такі діти втомлюються, і коли вириваються десь від батьків, ідуть вчитися, вони на це все забивають, навіть якщо вони до цього були дуже обачними. І от дуже такий важкий період, от іменно ще й 16-17 років дуже зруйнуватися може швидко організм, швидко. Нам от лікар, ми коли очі провіряли, то я питала от діабетику, як часто треба провіряти очі, сказав, що До 20 років можна взагалі не провіряти, якщо з очима нічого. І от бачите, який же період ми до 20 років організм ще формується. І я давно вже вважаю, ми народжуємося з хронічними захворюваннями. І якщо до 20 років організм з ними справився, воно залишиться, воно все залишиться, якийсь стрес, ще щось в кожної людини, те, що заложено при народженні, буде вилазити. І от в 20 років, от саме такий момент, вже сформована імунна система, і до 20 років треба бути обережними. А ми в 20 років що робили? Закладали. Правильно, правильно. Якщо рухаємося далі, з нами цікаво. Марія mangia tutto che vuole, è vero? Anche pupazzetto. Questo è кріт чеко.
Azzurri, oh!
Azzurri, che bello! Так, Кока-кола в нас без цукру, це 100%. Думаю, що цей холодильник орендують. Тут сосиски в тісті, да, як і в нас роблять, традиційні. Смаколики різні. І ви знаєте, ціни нормальні. Отакий кусок сальця 5,60. І це все доволі смачне. Хто забув коханій людині купити якусь прикрасу, може придбати. Відразу запропонувати руку і серце. Панетоне 32 євро. Щось, напевно, ручної роботи. І що я тут знайшла? Ну, це випічка домашня. А, це прям від тайм-аута. І що я тут знайшла? Дивіться, інжир. Я такого інжиру ще не бачила. Ціленький, гарненький, але щось гарна ідея. Я думаю, він засушений і в чомусь зроблений, тому що я варила варення, він повністю розварюється. Ой.
Шоколадний вертеп. Марія? Марія!
Giorgio! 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 Ci sei, hai te ne mesi con
No! Ma che dobbiamo fare? Ma non l'abbiamo fatto. Ma ci vogliono ma pure le
Lui dice di sì.
C'è la pizza con la Nutella.
Після багатьох контролів, підколок, їли ще плюс карамели, тому що піцу подали, потім там десь картоплю подали. Довелося їсти і цукерки. Але в нас все добре. Да, Марія? Це ми приїхали на день народження з 211. Це після обіду в нас піднімалося, там воно там саме додавало. І ось, щоб вам так було зрозуміло, ми приїхали на день народження, і ось ці три баночки, три бутилочки, це одна одиниця я підколола, ще одну і потім дві. Була піца, була картопля фрі, а це все потребує інсуліну. Але це я додала на попереднє. І ось ще три бутилочки на піцу, на торт, на карамельку якусь. Що я хочу сказати? Було і потім ось шикарні наші результати, да, навіть о 12 годині ночі, ось не підвищилось, вона там додала 0,125, от вам інсулінова помпа, що в нас навіть все спрацювало, мама натикала інсуліну, що навіть о 12 ночі не було вище, тому що в Марії через 2 години, як вона поїсть, якесь тісто, якусь вермишель, якесь солодке, 2 години може бути нормально, а через 2 години підвищитися, інсулінова помпа додасть. Це було вночі ось. Шикарне. Просто. Це вже сьогоднішній день. Що я хочу сказати, оці 6 бутилочок, да, це були як ін'єкції. Хіба дитина б могла б от за цей час, щоб проконтролювати інсулін, і це було небагато, тут було 3 одиниці, і тут було ось теж 3 одиниці. Тут навіть 2,9 було уніти, а тут було 3. І зробити 3 укола за цей період, якби не дуже приємно. Тому от з інсуліновою помпою і з сенсором, звичайно, легше. Я показую, як живеться з цукровим діабетом саме з інсуліновою помпою. Тому що чула, що є такі діти, які не хочуть користуватись інсуліновою помпою, чи то підлітки, і рахують, що краще на ін'єкціях. Нічого не краще, але кожному своє. Я показую те, що є в Марії. Це в неї зараз там 166. Це вона з папою сходила до бабушки. Отут вона пішла.
Ось на обід в неї було, що вона там обідала. Вони ще ходили гулять. Тут я втрутилась, сама вже додавала. Але інсулінова помпа ось додає. Якось так. Дякую за перегляд. Залишайтеся з нами. Про інсулін, про діабет будемо говорити і надалі. Просто для підтримки один одного. Всім рівних цукрів.